Сьогодні що це ми маємо? 1 квітня, 24 рік. Іду в агромагазин купляти, на мою думку, і не тільки на мою думку, і на думку деяких агрономів, дуже шикарний фунгіцид. Зараз по рекомендаціях моїх знайомих і колег хочу його зараз придбати і захистити абрикос, і не тільки абрикос, від моноліозу і інших плодово-ягідних культур, від різних грибкових хвороб. Йдемо купляти, зараз покажу, що за препарат і як ним користуватися. Так, затарився, йду з магазину, взяв каву. І зараз буду показувати, що придбав. Зразу скажу, що буду обробляти. Обробляти буду особливо зараз абрикос по цвітінню. Раз, персики, всі кісточкові, часник, цибулю. Коротше, взяв такі збалансовані препарати. Зразу говорю, по ціні вони трохи кусаються. Но ефект, повірте мені, бомба. Буду кропити все. Все, що буде, оце все не можна кропити. Вишні, черешні, персики, абрикоси, коротше, чесники, все, клубніку. Дивіться, що це таке. Такий фунгіцид Сігнум. Дві діючих речовини. Ось я так зближу, ви собі заскріншотите, прочитаєте, з чим він і від чого. На даному етапі я його взяв, буду кропити ним абрикоси по цвітінню і все інше, тобто всі плодово-ягідні свої культури. Тому що він дуже хорошо працює і довго тримає в рослині, і бореться з грибками, в тому числі і моноліозу на абрикосі. І другий взяв такий препарат, як гіберелінова кислота. Зараз я буду ним обробляти абрикоси опять, і не тільки абрикоси, всі інші плодово-ягідні. Ну, для абрикоси він буде мені допомагати. Ось бачите, розвиток незапилених плодів. Він мені буде штучно запиляти мій цвіт на абрикосі. Якщо ним часто користуватися, 2-3 рази, можете зайти в інтернет, прочитати інструкцію про гіберелін. Є такий сам препарат Новагіп, в нього, до речі, теж гіберелінова кислота, діюча речовина. Вплоть до того, що якщо будете обробляти все по інструкції, там 2-4 рази по винограду, то виноград насіннєвої камери у вас буде відсутня. Таке поняття, як насіння, в винограді не буде. Тобто у вас був виноград, завжди було насіння, будете обробляти гібереліном, насіння в винограді не буде. Тобто, опять же, будете... Коротше, є інструкція в інтернеті, прочитайте, якщо буде вам цікаво, яку він дію приносить на ті чи інші культури. Ось так. Тільки обов'язково в лужному середовищі не можна використовувати гіберелін. Взагалі, в ідеалі його потрібно використовувати чистим і більш підкисленій воді.
Тобто він любить кисле середовище. Якщо ви хочете, але я зараз буду робити це в комплексі, а потім я буду окремо через недільки дві буду обробляти самим гібереліном в чистій воді з додаванням, ну, може, трошки буду додавати лимонної кислоти. Вода, лимонна кислота і гіберелін. І в цьому випадку прилипач я не додаю. Зверніть увагу, зараз дуже сильно атакує дерева, які цвітуть, оленка волохата. От внесіть інсектицид, це обов'язково, знак оклику червоний. Буде якось обідно і неправильно. Ходили, танцювали, доглядали, вносили, захищали, а якась Оленка прийде і з'їсть весь врожай. Будьте уважні і обережні.